Всім привіт! Сьогодні ось така шеренга в мене стоїть полуниця. Це з обіду я копаю копанку. Не докопала ще вісімдесят штук альбіону. Ну, вже завтра докопаю, з утра рано встану і накопаю, може, хоч трішки протряхне, бо це ж капець. Така багнюка. Ну, я, я розумію всіх, що хочеться швидше посадити. Мені теж хочеться пошвидше вам поотсилати посилочки, щоб <laughs> мене не тероризували. Так що завтра поїде. Оця розсада вся поїде. Е, що я роблю, щоб не перепутати? Я написала собі ось списочок. Бачите? Оце в целофані, щоб був сьогодні що дощ, то. І в такій послідовательності я її поставила. І так вона в мене стоятиме до утра. А вранці докопаю швиденько альбіон і буду пакувати. Пакувати зразу посилочки по черзі, і все буде добре. Я дедальше трішки входжу в русло, як кажуть. Так, і питали мене, як я укоріняю єжевіку. Ось, дивіться. Ось ідуть верхушечки. Верхушечки, одросточки. Ну, одросточки бажано, звісно, обрізати. Ну, а якщо не обрізати, то, звісно, можна і укорінити. Ну, я, звісно, жертвую, бо заказів багато на єжевіку. Хоч у мене ж її не один кущ, в мене її, я навіть не знаю, скільки кущів. Ну, около двадцяти кущів. Це в мене тут старий куст уже, ну, як старий, вже йому чотири роки. І ось, ось такі ємкості. Бутилочка обрізана, знизу дирочки і втикаю вершечки. І так вона укоріняється десь неділі дві. Чим хорошо у пластику, тому що там видно корні. Коли корні вже видно, то значить обрізаю. Обрізаю, зараз покажу, які. Тут в мене вже є обрізані кілька штук. Де ж я їх діла вон? І завжди, як завжди, докрутилась уже, що темно, темніє. Ось, ось. Там вони вже знизу виходять, воно корні, бачите, торчать.
Можна, звісно, і більше відрізати, ну, транспортувати її ж, ви ж розумієте, що це все, це все ваші кошти. Ну, нічого страшного. Воно все виросте, все одно на слідуючий рік. Ну, можливо, побачите там якусь ягідку. Ну, в основному буде вже на другий, на третій рік е, урожай хороший. На третій. Ой, так, сьогодні цілий день біжить вода у мене в теплицю. Боже, багнюка, це ж капець. За ногами тянеться. Це просто жах. Ну, звісно, мені хорошо, що піде рости розсадка, пускають вуси, вуса. Ось, бачите, у мене тут процес іде. Сьогодні поставили трішки і касетки тут, і стаканів, щоб укорінялося. Бо треба ж і мені розсади. Розсади ольби у теплицю. Стаканчики. Ну, собі, звісно, виростю в стаканчиках, тому що, ну, хочу в стаканчиках посадити в теплиці, <laughs> щоб швидше. То швиденько роблю отверстие і ставлю. Ось у мене вже, ось у мене ряд. Пускає вуса вже та, що я з стаканів висадила, альба. Питали, що робить, коли пускає вуса полуничка. Коли кущики отакі гарні, хороші, великі, ну, видно, що здорові, мощні кущики. Можна по два-три усика взяти, нічого страшного не буде. Так що беріть, і хай вам буде полуничка. <laughs> Так. Все буде добре обов'язково. Зараз пустю тепер на цей ряд, нехай тече водичка. Хай укоріняється.
Хоча би собі не буду брати із тих плантацій. Ну, тут, звісно, де касетка, та може і стакани ще будуть лишні. Не всю ж я собі висадю, тут дуже багато її буде. То, можливо, ще комусь вистачить стаканної або касетної з-під кущів. Ну, зараз касетна дуже класна. Сьогодні, звісно, не встигла винести, планувала винести із, із свого розсадника свою розсаду. Дивлюся, що та, що вчора винесла, прекрасно себе чувствує. Ну, вона ж уже з корішучками, на вулиці немає жари. І прохолодно, і дощик іноді прокапує. То буду виносити те, що є вже коріння, хай закаляється. Не обіцяють такої жари. Ну, як буде в'януть, звісно, притіню. Ну, а якщо не буде в'януть, то так і буде, так і залишиться. Ось зараз покажу. Ось, ось, ось стоїть альба. Навіть не прив'яла ні один кущик. Так, ось стоїть Мальвіна. Тоді стоїть сенсація. Сенсація взагалі. Вона навіть, ну, як би сказати, вона саме краще приймається от у касетки. Вона просто безподобна. Я ось дивлюся, вона взагалі не відрізняється від тієї, що я на буграх укорінюю. Ну, правда, зараз же ж, звісно, погодка класна. Це ось Сирія стоїть. Ось. Ось стоїть, бачите? Ну, да, трішки, звісно, захищає тут від сонечка. Ну, сонечка немає у нас, так що. Так що сонечко їй поки не грозить. Якраз хорошо вона адаптується і все буде добре. О, треба хоч свої вещи позабирати, а то так і будуть лежать тут.
Бо дощ напускався під дощем, під дощем копала полуничку, то накидала жилетку, бо зараз е, хворіти не можна. <laughs> Зараз гаряча пора в мене, збор урожаю ще один. Ну, я імею в виду розсадку. Так. Ну, завтра все получиться. Так, хто готовий, будь ласка, далі пишіть. Е, Взагалі мені подобається, коли хто пише. Мені все одно, касетка чи <laughs> копана. Я тоді, що в мене є, те й кладу. Тому що от особливо в кого багато сортів, е, є ж багато сортів, яких взагалі ще немає. І є тільки касетка. А є ж, звісно, такої, що й нема зовсім ні касетки, ні стаканної, ніяк. Так як чамури, чамури ще немає. Чамура буде десь, можливо, через дві неділі вже перші стаканчики підуть. Тому що в мене там заказ на сто стаканів, а потім вже підуть ну, менші закази. Ну, а копана, звісно, буде далі, далі туди, пізніше. Тому що це е, сорт старий. Не знаю, вже двічі підкормила мальвіну, ну, ту, що в мене на, на землі. І до сих пір, ну, це може після дощику підуть вуса. Вже і клеріон куча вусів, і Альба пускає вуса. Ну, практично всі. І навіть гігант Жарнея теж пускає вуса вже. Я навіть там трішки стаканів вже поставила. Ну, а от Мальвіна поки що сидить. Поки що сидить, але я думаю, вона скоро вже почне пускати. Тому що, тому що влаги дуже багато, і вона вже хорошо відросла. Ну, вуса ще не видно. Ну, я надіюсь, через недільку. О, ось уже є вус. Ось уже є. Так що, я думаю, вже скоро підуть вуса. Ну, не може, щоб Мальвіна не пускала вус. І ось я бачу, вже пускав вус.
Да. Так що скоро вже полізуть вуса. Ну, а коли полізуть вуса, в мене тут цілих три ряда. Три ряда по два рядки, то я думаю, тут буде її море. Я так думаю. Ще є час. Мальвіну можна сажати. Я в прошлому році садила в ноябрі. І рано навесні можна мальвіну садити. Вона ще успіє укорінитися і дати урожай. Так що не переживайте, все буде. Головне, уход хороший, і все буде добре. А саме головне, щоб війна закінчилась. А полуницю ми виростемо обов'язково. Ну все, буду йти додому, бо вже скоро мене будуть об'являти в розыск. Шучу, звісно. Всім оптимізму, миру і все буде Україна.